Вони нападають на всіх без винятків: на дітей, на людей, на лікарні, на притулки. Це чистий тероризм проти вільної країни України. Не буде жодних мирних переговорів. Це чисте зло, яке приходить в цю країну.
Волонтер з Британії Кароль Святський фільмує наслідки ракетного удару по готелю у Кривому Розі. Покаже це відео на місцевих каналах. Чоловік вперше в Україні, каже, заселився за декілька годин до атаки.
Ми вижили, і тепер ми маємо бути амбасадорами України, щоб розповідати світові, що тут насправді відбувається.
Група благодійників з США, Британії та Польщі в той момент спустилась до ресторану на вечерю. Це їх і врятувало, каже волонтер зі Сполучених Штатів Адам Кармель.
Це був справжній шок. Ми просто сиділи за вечерею. Одна з жінок тут, в Україні, сказала: "О, я отримала сповіщення на телефоні, нам потрібно негайно йти". І я вам кажу, ми встали, і бах! Це сталося буквально за 5 секунд.
Ми не могли дихати, ми нічого не бачили. Ми почали шукати вихід. Нас було 9 разом з маленькою дитиною. В результаті ми знайшли вихід через вікно. Ми вистрибнули.
Один з волонтерів місії Ігор Логвинов, викладач Чернівців, розповідає, з лютого 22-го співпрацює з міжнародними організаціями. До Кривого Рогу привезли гуманітарну допомогу для дітей.
Ми привезли подарунки, привезли спортивне обладнання для діток і, власне, приїхали для того, щоб подивитися, як відбувається ремонт спортзалу, який ми профінансували.
Ми дали їм надію, вони чекали на нас, і люди казали: не йдіть, повертайтесь до Польщі, вам потрібно бути в безпеці. Ні, ми повинні залишатися з українцями.
Ігор каже, його врятувала затримка у дорозі. Він приїхав до міста близько опівночі. Додає, впевнений, що це полювання на іноземних волонтерів.
Британці зарезервували номера на другому поверсі, але оскільки на другому поверсі не було вільних номерів, крім трьох, то мій номер було зарезервовано на четвертому. І якби я приїхав годиною раніше, то я думаю, що ми б вже тут не стояли.
Нині волонтери вимушені залишатися у місті. Їхні буси також пошкоджені внаслідок атаки РФ, каже Адам Кармель. Але навіть це не зупинить їх допомагати Україні, додає чоловік.
Незважаючи на минулу ніч, я не відчуваю страху. Навпаки, це лише підштовхує мене допомагати ще більше. Я хочу повернутися знову, допомогти ще більше.
Поліна Паламарчук, Наталія Качуровська та Микола Домашов. Суспільне новини, Кривий Ріг.